Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Сонечко промінчиком щічки нам лоскоче. Доброго ранку сказати всім хоче. Доброго ранку, гарного дня, моя люба дітвора. Малята, а ведмедик запросив нас на прогулянку до лісу. Він там побачив равликів. Які веселі, гарні равлики. А давайте їх, дітки, порахуємо. Скільки равликів? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять равликів. Равлики хочуть відпочити. І їх, дітки, необхідно посадити кожного на свій листочок. Один равлик сів, другий, третій, четвертий і п'ятий. Кожен равлик сів на свій листочок. Дітки, а чи всім равликам вистачило листочків? Так, звичайно. Тобто скільки в нас листочків? Один, два, три, чотири, п'ять. А чого в нас більше, равликів чи листочків? Їх порівну. А ось дивіться, один равлик залишив листочок. Чого менше, равликів чи листочків? Звичайно, равликів. А давайте порахуємо, скільки равликів залишилось. Один, два, три, чотири. А наскільки равликів менше? Так, вірно, на один. Бо один равлик тільки залишив свій листочок. Молодці, малятка. У річці жили веселі жабенята, і вони дружили з равликами. Чи в кожного равлика є друг жабеня? Давайте ми це перевіримо. У цього равлика є друг. І у цього равлика є друг жабенятко. І у цього равлика теж є друг. Так скільки, малята, равликів і жабенят? Вірно, їх порівну.
Дітки, подивіться, з яких геометричних фігур складено це жабенятко? Так, із овала, кружечків та трикутничків. А складіть, малятка, ви таке жабенятко із геометричних фігур. Малята, кого ведмедик побачив у лісі? Так, веселих равликів. Вірно, малята. А чи у всіх равликів були друзі жабенята? Так, жабенят було стільки, скільки і равликів. Тому у кожного равлика був друг жабеня. А кого було більше, жабенят чи равликів? Так, вірно, їх було порівну. А з яких геометричних фігур ми склали жабенятко? Так, із кругів, овала та трикутників. Вірно, малята. А у вас вийшло скласти таке жабеня? Дітки, а наше заняття завершилось. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей. До побачення!